Христос Воскрес! Дорогі друзі, браті і сестри, всі ті, хто любить паломництво і слідкує за нашими паломництвами, ми є знову на святій землі, Ізраїль. І зараз є прекрасне місце, яке справді милує і наше око, це є Еїн Карем, ось ця долина і гори, які є тут перед моїми очима. Місце, яке в перекладі означає джерело виноградної лози. Тобто місце, де був виноградник, місце також, де було джерело. І ці місця особливо зараз є, ми сюди приходимо, тому що вони пов'язані з життям, народженням Івана Хрестителя. З однієї сторони там є цей храм Івана Хрестителя, а народження Івана Хрестителя, а за моєю спиною є прекрасний храм творіння Антоніо Берлуці, храм відвідин, тобто храм зустрічі також Марії і Єлизавети. Місце, де Марія і Єлизавета зустрілися і де проголосили цей величавий гімн, де Марія говорить про те, що її ублажатимуть всі роди, де Єлизавета також каже: «Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Дві жінки, які були в очікуванні народження дитини, дітей, Єлизавета Івана, Марія Ісуса Христа, зустрілися. І тут Марія пробувала цих кілька місяців, 3 місяці, до того часу, поки Єлизавета народить. Ось такий прекрасний храм авторства Антоніо Берлуці, який є двоярусний. Бачимо таку мозаїку, ось якраз коли Марія іде сюди до цього місця. І храм також є сповнений багатьох ідей. Нижній храм є, який говорить про життя Івана Хрестителя, а верхній говорить про Пресвяту Богородицю, говорить про її як опікунку, про Пресвяту Богородицю, та, яка опікується людьми, і про її славу також. Тому мандруємо святою землею, маємо цю прощу і далі продовжуємо наші відео. І далі буде. Христос Воскрес!